Олександрійські рятувальники завітали до садочка номер вісім, що у Перемозькому мікрорайоні. В рамках заходів «Запобігти, врятувати, допомогти» дітям розповіли про протимінну безпеку. Розпочали зі знайомства з вибуховими приладами. Артем Печений показав муляжі, розповів про їх дію та навчив, що робити, коли їх виявили. Цей урок діти засвоїли.
Якщо побачите ці предмети, то не можна чіпати їх руками і визвати рятувальників.
Після практики та теорії перейшли до ігор, вирушили в мандрівку на пожежній машині. В дорозі зупинилися на станціях «Загадкова», «Водяна», «Рятувальна».
Сьогодні ми їхали на пожежній машині і врятували мишок.
Була й зупинка «Бойовка», на якій діти приміряли одяг рятувальників. До речі, олександрійські рятувальники вперше завітали до дітей в садочок з протимінною тематикою.
Сьогодні в такий період, період війни, коли в нас на кожному кроці може бути небезпека, ми вперше з лекцією по мінній безпеці відвідали дитячий садочок і провели дану, можна так сказати, виховну бесіду із дітками старшої групи. Для того, щоб такі дітки легше сприймали інформацію і більше запам'ятовували, ми проводили таку більш ігрову бесіду. Я їх наближав більше до себе, давав потримати ці матеріали, і ми виключаємо всі норми, терміни, тому що дітям це важко ще дається.
Раніше рятувальники навчали поводженню з вогнем, згодом як діяти під час сирени.
Рік назад для нас це було і складно, і страшно. Зараз за допомогою наших рятувальників вони показували нам і практичні заняття, і з працівниками ми розбирали на семінарах все це. У нас добре укриття облаштоване для дітей. То зараз ми все чітко працюємо по сигналу. Наші діти, старші дошкільники, дуже полюбляють ходити на екскурсії, де бійці загону показують свої бойові машини, прилади, розповідають про свою нелегку, але таку потрібну працю. І зараз такий складний час, рятівники часто до нас приходять.
Приходять рятувальники з подарунками. Цього разу на пам'ять дітям залишили тематичні настільні ігри від ЮНІСЕФ.